Ми хочемо запровадити практику, як це відбувається в цілому цивілізованому світі, щоб безпосередньо самі мешканці села, міста мали можливість ще на етапі, коли висуваються кандидати в народні депутати, самостійно обрати таких кандидатів в народні депутати.
У праймеріз може взяти участь будь-який повнолітній мешканець міста чи області. Щоправда, для обмеження доступу до виборів осіб, які підлягають люстрації, буде проведено ретельний відбір кандидатів – фільтрацію. Для цього організатори закликають доєднатися до проекту «Рух чесно», Комітет виборців та Клуб виборців України.
В кінцевому результаті ми будемо проводити голосування. Голосування буде здійснюватися по цілій області в палатках політичної партії «Удар», безпосередньо вкиданням бюлетня в урну, підрахунку цих бюлетнів і оголошення результатів праймеріз.
Організатори додають, що праймеріз будуть відкритими та деполітизованими. Висуватись та голосувати матимуть право усі без обмежень. Головне тут – порядність, добра репутація, народна підтримка. Переможці праймеріз зможуть балотуватися на майбутніх місцевих виборах від партії «Удар», яка виступає у ролі партнера проекту.
І Мєрінов став відомим.